Канцлер Німеччини Олаф Шольц уперше за 2,5 роки прибув до України.
Я хочу тут, на місці, зрозуміло заявити, що Німеччина залишиться найсильнішим прихильником України в Європі. Мій візит – знак солідарності з країною, яка вже понад 1000 днів героїчно захищається від жорстокої російської агресії. Україна може покластися на Німеччину. Ми говоримо те, що робимо, і робимо те, що говоримо. Олаф Шольц, канцлер Німеччини.
Під час візиту до Києва Олаф Шольц зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським, а також заявив, що вже у грудні Німеччина поставить Україні озброєння на суму 650 мільйонів євро.
Это первый такой момент. Ну и второй момент, что опять в политический дискурс вернулась история с членством Украины в НАТО, с приглашением Украины в Альянс в ближайшее время и с всевозможными гибридными форматами вступления Украины в НАТО даже во время этой большой полномасштабной войны.
За повідомленням німецького Міноборони, груднева військова допомога Україні включатиме системи протиповітряної оборони «Iris-T», танки «Леопард-1» та бойові безпілотники.
Шольц уходит. Уходит, скорее всего, неизбираемый. Он пытается там что-то выдержать, тем более, что надо ждать прихода Трампа. Там будет уже понятно. Потому что Трамп и его команда все-таки, я думаю, будет выкручивать руки Европе тоже, заставлять больше платить за и содержание армии Украины, перевооружение Украины, требовать 3% ВВП и много чего другого, то, что немцам очень сильно не понравится.
Німеччина після Сполучених Штатів Америки є найважливішим постачальником військової допомоги для України. І також, як президента Байдена, у найближчому майбутньому німецького канцлера Шольца очікують вибори.
Он очень долго не мог для себя определиться, он с красивыми или с умными, и очень, как знаете, политический флюгер переключался то с одной истории на другую, с одного направления политического переключался на другое. И это как бы не дало его электорату консолидироваться вокруг него, потому что они не понимали, какой есть его политика.
При цьому експерти зазначають, що візит Шольца в Україну явно не спроба відбілити свою репутацію перед виборами, а скоріше намагання залишити за собою хороший слід.
Если говорить, например, о зеленых, они выступают еще с более сильной инициативой по поводу поддержки Украины и вообще есть, ну, ряд других политиков, которые более решительны в плане поддержки Украины.
При цьому Німеччина у зовнішній політиці має свої інтереси. Шольц неодноразово показував свою подвійну стратегію щодо України. З одного боку, він обіцяє Києву нові поставки озброєнь для боротьби з російською агресією, а з іншого прагне уникнути залучення Німеччини та НАТО до війни, за що неодноразово піддавався критиці.